Гімназія Тарас Шевченко, Назар Стодоля.
Добрий вечір тобі, пане воротарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла. Усе, здається, що все. Тут і риба, і м'ясо, і баранина, усе, усе. Коли б лишень гості, та де їх так довго немає? І надумало ж старого у таке свято, коли добрі люди колядують, чекати гостей. Та ще й яких старостів от такого ж самого дурня, як і сам. Полковник, хоч старий, хай йому добре сниться, так же пан, а панночка нічого, посумує трошки, поплаче. І Назар таки не раз спасибі скаже. А що, Стеф, як прибрано?
Що це ти, Стехо, робиш? Хіба у нас якісь гості чи що?
Ще й які гості, якби ви знали.
Та які ж там? І відкіля?
Угадай.
Які-небудь старшини?
То-то що не старшини.
Та хто ж?
Із Чигирина.
Із Чигирина?
Так.
А мені батюшка і казав щось таке.
Казав та не доказав, а я знаю. Тільки не скажу.
Стехо, голубушко моя, прошу тебе, скажи.
А що дасте?
А що хочеш? Персні, сережки, що хочеш дам, тільки прошу, скажи.
Нічого мені не потрібно. Дайте тільки мені свій байбарак сьогодні на вечорниці одягнути.
Добре, бери. Та так, щоб батюшка не побачив.
Оце вже, хіба я зовсім дурна? Отже, слухай, сьогодні прийдуть старости.
Від Назара.
Та там же побачите, від кого.
Та хіба ж не від Назара? Стехо, що ж, оце мене і справді налякала.
Я вас не лякаю, я тільки так кажу.
Ні, ти щось знаєш, та не хочеш мені говорити.
Нічого я не знаю.
Я ображусь і заплачу, і батькові розкажу. А теперечки не дай тобі байбарак. А що, поживилась?
Оце би які ви Боязкі вже й повірили.
Ну що ж, від Назара.
Від Назара. Ну, вже ж від кого? Вже ж не від старого полковника, молодчая нашого.
Цур йому, який нехороший. Як прийде до нас, то я й зараз з хати тікаю. Мені навдивовижку, як його такого старого козаки слухають. Тільки у нього дурного й мови, що про наливку та про вареники.
А хіба це й не добре?
Звісно, не добре, козаки, та ще й полковник. Ось мій Назар, мій чорнобривий, усе. Про війну, про походи, про татар, про турецьку землю та про синє море, про наливайку і страницю. Страшно, страшно, а хороше, так, щоб слухала і не наслухалась, і все дивилась би в його карі очі.
Наслухайтесь, налюбуйтесь. Може, опісля й обридне.
Окрий Боже! До самої смерті, поки умру, все дивилась би та слухала. Скажи, Стехо, чи ти любила коли? Чи обнімала коли козацький стан високий, що дрижать руки і мліє серце? А коли цілуєш, що тоді? Як се, мабуть, любо, як се весело.
Гоя, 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 що зо мною, що я? Полюбила козака, не маю покоя. Я його боялася, що й опісля сталося. Ввечері повстрічались та й поцілувались, а мати уздріла, яке тобі діло. Віддавайте заміж, коли надоїла.
Гарно, гарно. А от кого це ж вивчилась?
Та от важе, хіба ви забули, як минулої п'ятниці танцювали? Тоді ще батюшки не було дома, згадали?
Коли це? Оце що вона видумала. Ой, лишенько, хтось іде.
Хто там?
Я. Відчиняй мерщій. А що, не було? Оце ж яка хуртовина.
Кого не було?
Кого? Гостей!
Яких гостей? От бо...
Та ти ж мовчи, отець Данило. Спасибі, розрішив. Не забудь йому завтра вранці вислати вишнівки. Да, ну тієї, що недавно доливали, хай п'є на здоров'я. Та що це їх так довго немає? Вон чи не злякались вони завірюхи, чи що?
Злякаються вони, де ж там? Їм за метіль прийдуть до такої паночки, як наша.
Звичайно, звичайно.
Ще пак, такий старий, а паночка.
Сама ти стара, сороко без хвоста.
Оце ти ви вже розсердились, хіба я на вас?
Так що ж не на мене, так на мого полковника.
От що бачиш. Що там паночка? Ви з нею розмовляли, що вона?
А що вона? Їй діло таке, що звелять, ти роби. Воно ще молоде, дурне. А твоє діло навчить її врозумить, що любов і все те проче дурниця.
Та все я розумію, але з якого боку почати не знаю. Вона, бачите, так закохалася в Назара, що й говорити нема про що. І сьогодні мені каже, моли, каже, Стехо, щоб я завтра за Назара вийшла. Пів добра тобі свого віддам.
А ти й повірила.
А чом би ні? Вона така добренька була.
Дурочка ти, а як я сам своє добро віддам, що ж тоді буде, га? Дурочка ж ти.
Що ж мені робить, коли я дурочка?
А що звелять, чуєш, усе, що моє, твоє.
Нічого мені не потрібно. Я й так була б щаслива, коли ви не забули бідної Стефи. І тоді, коли зробитесь великим паном. Я вас так вірно люблю, так вбиваюся за вами, а ви...
От же й нагадала козі смерть. Знов ти за своє. Сказав, так і зроблю.
Забожіться, що женитесь, їй Богу, все зроблю.
Їй Богу.
Женитесь?
Еге.
На мені?
Ну добре, добре. Тільки діло треба зробити так, щоб вона не знала, від кого старости. А то по чого доброго все піде шкерберть.
Ну, вже мені не вчить, як діло говорити. Такого наговорю нашій паночці, що твій кобзар. Скажу, старий усім усім краще від молодого. А що молодий? Ревнивий та надокучливий, а старий тихий, тихий та покірний.
Так, так. А ти, дівко, розумна. Ну добре, іди ж до Галі та гляди добренько побалакай з нею.
Добре, а чи можна мені потім піти на вечорниці? Будь ласка, пустіть хоч останній разочок.
У тебе тільки на думці, що вечорниці. Отже мені там ото вилиха.
Мотовилиха? Чи не казала вам чого стара паплюга, що я з козаками танцюю? А як ви з молодицями жартуєте, так я ж нічого.
Ну йди ж до Галі та мені поклич її, а сама наготов рушники.
Все вже на поготові.
Добрий вечір, батюшка. Де це ви так довго барились? Ви мене кликали чи що?
Та кликав, кликав. А що це не всі стрічки на тобі, ну нехай, посидь трохи. Послухай, дочко, мені треба поговорити з тобою об однім важнім ділі. Ти знаєш, ми сьогодні старостів сподіваємось.
Сьогодні? На перший день Різдва? Ось послухайте, що мені наговорила Стеха. Сміх та й годі.
А що вона тобі наговорила?
Каже, буцімто старі. Та ні, не скажу, далебі не скажу. Показана, що намолола.
А хіба ж не правда? Старий чоловік краще молодого.
Та й вона теж говорила.
А тобі як здається?
Як таки можна? То старий, то молодий.
Так по-твоєму молодий краще?
А тож.
Ну що, молодий, хіба те, що чорний ус? Повір мені, дочко, на тебе ніхто дивитися не захоче, як женишся на ньому.
А я й не хочу, щоб на мене другі дивились.
Дурне ти, дурне. А ти чи знаєш ти, що їй краще за тебе? Гляди й розлюбить.
Назар мене. О, ні, ніколи. Він не такий, він не розлюбить.
Я й не кажу, що воно справді так буде. Отак, ну, наприклад.
Ні, він не розлюбить.
Що, хіба він тобі вже побожився?
А тож.
А ти й повірила.
А я й без божби повірила б йому.
Дурочка ти моя. А чи знаєш ти, що хто багацько обіцяє, то нічого не дає. От послухай та схаменись. Ну не дай я тобі придано, що тоді будеш робити, га?
Ну, те, що й всі заробляла б.
А що краще, чи самі заробляти, чи дивитися, як інші на тебе роблять?
А це вже кому як.
То ти горе, що ти ще дурне. Як той батько чого сказав, та ніколи. Гляди же старости на горі. А чи ж у тебе рушники?
Рушники. Є, є в мене рушники. Яка я рада. Чи й вам так весело?
Весело, весело, дуже весело. Іди ж та не забудь сказати, що коли прийдуть колядувати, гнав їх у потилицю.
Навіщо? Це ж діло законне, та й воно тільки один раз в году.
А старости раз на віку.
Щоб не помішав. Піду і скажу, щоб закрили хвіртку і ворота.
Добре. Здається, діло добре йде. Вона думатиме, що Назар свата, з дурою согласиться. Старости не промовляться, весілля можна буде зробити і швидко.
Приїхали, приїхали!
Оце вже ти мене злякала. Іди в свою кімнату та прийди, ще кликну.
Ні, я тут залишусь.
Не можна, закон не велить.
Ну, добре, піду.
Дай Боже, вечір добрий, вельможний пане.
Добрий вечір, лейтенант ясно вельможний.
Добрий вечір, люди добрі. Просимо сідати, будьте гостями. Звідкіля це вас Бог несе, чи здалека, чи зблизька, а чи ви охотники, чи рибалки, чи може вільні козаки?
І рибалки, і воні, і козаки. Ми люди німецькі, йдемо з землі турецької. Ми, ловці молодці, шукаємо куницю. Сьогодні вранці встали, і таки на слід напали. Певно, що звір наш пішов у двір ваш, а з двору в хату, а сіло в кімнату. Тут і мусимо піймати. Тут застряла наша куниця, ваша красна дівиця. Оце ж нашому слову кінець, а ви дайте ділу вінець.
Кажіть же діло, чи отдасте, чи нехай ще підросте.
Галю, чуєш, Галю, що мені робити з цими ловцями, молодцями?
Бачите ви, ловці молодці, чого ви натворили? Мене старого з дочкою пристидили. Ну, годі ж тобі, дочко, насупившись стояти. А чи нема тобі чим цих ловців молодців пов'язати?
Зараз принесу.
Спасибі ж батькові, що свою дитину рано будив і всякому добру учив.
Спасибі й тобі, дівко, що рано вставала, тонко пряжу пряла, придане придбала.
Просимо до столу.
Ми вам такої халепи натворили, що боїмося, щоб ви нас не потруїли. Призволяйтесь самі.
Тепер так, пошли ж, Боже, нашим молодим щастя і доброго здоров'я, щоб внуків женити і правнуків дождати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Дай Боже вечір добрий. Помагай вам на все добре.
Добрий вечір і вам. Просимо сідати, будьте гостями.
Сядемо, сядемо. Аби було де. Ми гості не прохані, може, помішали. Так от через що полковник послав мене за грамотами в гуляй поле. Весело, весело. Ну наливай швидше горілки, та я вип'ю за твоє здоров'я.
Хто сміє знущатися над моєю дочкою?
Я! Я Назар Стодоля! Той самий, за кого ти обіцяв видати дочку свою! Той, хто вирвав тебе з-під ножа гайдамаки! Той, хто самому гетьману не дає покою! Пізнав?
Пізнав. Що далі?
Хіба ж не ти прислав?
Мовчи, геть собі!
Стривай! І тебе обманюють?
Не обманюють, а та як батько велів, вона просватана за чигиринського полковника.
Полковника! Учора була моя, сьогодні полковника, а завтра чия буде. Чуєш, Галю?
Чую, ой, чом би мені не позакладав.
Мовчи, багатько!
Дай мені дочку мою!
Геть, Юда!
Мій Прокл Максим Іван Стеку, візьміть його, він уб'є мене!
Нехай Бог тебе поб'є, дідопродавець! Галю, серце моє, скажи, ти не знала такого, не знала.
Не знала. Їй Богу, кажу, не знала.
Чи чуєш ти?
Не чую, я глух.
Люди добрі, коли ви не оглухли, так послухайте. Він учора називав мене своїм сином, а я його своїм батьком. Він це чув тоді, а сьогодні він оглух. То чи правдивий він чоловік? І де його правда?
Він не чоловік! Кинь його таке ледащо, не стоїть путнього слова.
Ні, він чоловік! Він назвав мене сином.
Не тобі вчити, як мені кого назвати. Я її батько, а не твій. Віддам за кого схочу.
А як вона не захоче? Тоді що?
А я заставлю.
Хіба ж ти Бог, що можеш когось заставити втопитися або повіситися? Скажи ж, і ти колись був молодим, і твоє серце відчувало і любило. То скажи, що воно відчувало тоді.
Говори.
Глузуєш надо мною? Та хіба я не хочу тебе як жабу прихвост?
Що ти робиш? Не чіпай.
Ми не так розплатимось, іншим часом. Ходім з цього базару.
Та мене від ноги не винесуть.
Годі, брате, ходім, ми опізнились.
Стривай, не обізнились. Прости мене, я згарячу забувся. Ти добрий чоловік, дивись. Я перед самим гетьманом не кланяюсь. Та тільки не кажи, що вона не моя. Не кажи. Кращої за неї нема. Краще вбий мене, та тільки дай ще трохи пожити своїй дитині.
Кому ти кланяєшся? Перед ким на коліна падаєш? Я на тебе після того й дивитися не хочу. Прощай, кланяйся дияволу.
Стривай! Дай ще слово скажу.
Ви ж матері біля самої домовини обіцяли, що за Назара мене видасть. А тепер що ж ви робите? Хіба я не дочка ваша?
Камінь, залізо, ти огню хочеш? Буде для тебе огонь. Я для тебе все пекло визову. Бідно, бідна, в тебе нема батька, в тебе кат єсть. А в мене й ката нема, нікому й зарізати. Прощай, Галю, прощай, моє серце. Я знайду правду, вернусь, сподівайся.